Доброго дня, Миколаїв, двадцять третє травня двадцять третього року. Соняшник Л Г п'ятдесят чотириста вісімдесят. Такий стан. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто підписався. Дякую, хто приймає участь в обговореннях і коментарях. Особливо приємно, коли коментують. Хоча цей канал створювався для особистого, для нотатка. Але то таке. Дякую всім. Вподобайка, коментарі. Це все вітається. Поїхали по темі. Соняшник. Ось такі маємо сходи на сьогоднішній день. чотирнадцятий день після посіва. Ось такий розвиток. Зійшов він у нас добре. Десь труднощі, де ось сліди трактора при культивації ми сіяли в болото. За слідами трактора культиватор вигорнув грудку. Хоча культиватор із катками, ну тут, тут така грудка, що вона гвозді можна, як кажуть, забивати. Пластилін був. Тут трошки воно з труднощами сходить. Десь в сухій землі лежить, тому що сівалка скакала по цим грудкам, хоча ми сіяли потихеньку. Десь підкинуло і насіння майже зверху лежить в сухому. Піде дощик, зійде. Сьогодні по темі боронуємо. Боронуємо своєю тяжкою бороною такою. Трошки вона тяжкувата, але боронуємо. Боронуємо, тому що десь вже пішла нитка, і ми сіяли це по просі, і ось пішло просо, сходи проса. Пішли просо. Поки воно тоненьке, маленьке, ми його попитаємося заборонувати. Десь у нас інші бур'янці сходять. Волога є. Волога є. На, нарушимо ту ниточку. Якісь бур'янці сходять. Думаю, ми більше толку. Борона тяжка, тому робить ось таке. Як глянуть після борони, соняшника майже нема. Але він ось, його пригорнуло. Соняшник підніметься, це вже перевірено. сто відсотків. Трошки тяжкувата борона, але в нас вибору немає. Обіцяють щось там дощі. І треба прибрати трошки бур'янці. Бо якщо підуть дощі, То воно трошки заросте. Не без втрат, звісно, ось пройшла борона, десь вириває, тому що борона тяжка, було б добре трошки легші борони. У нас десь койде сильно чомусь лізло. Ми в полі вже ось попідвішували, тому що цей зуб, як назло, чогось попадав на рядок і сильно низько борона йшла. Іменно цей край. І виривало соняшник. Я вже думав кидати, вже і не боронувати. Але вийшли з ситуації, підв'язали. І вона трошки у нас в підвішеному стані. Ось такий вигляд після борони. Ідемо два і шість, два і сім кілометра. Це потихеньку, тому що два і вісім вже занадто. Втрати є. Ось лежить, ось витягнули. Але ми і сіємо, для того ми сіяли. Ми сіяли, у нас тут вийшло десь шістдесят тисяч. У нас посівна одиниця на два з половиною гектара. Ці поля, де у нас йде підборонування, ми завжди сіємо густіше. Тому що розраховуємо на ось такі втрати після боронування. По-любому, як би ти не старався, по-любому воно вирве, десь пошкодить. Воно ж не пошкодить через одне, десь і підряд, але то таке. Йде борона глибоченько, але це десь пошкоджує соняшник. А як ми бачимо, після борони ми знімемо відео, я думаю, або коротке відео через три-чотири дня. Тут будуть красиві рядочки. Воно все підніметься, те, що пригорнуло. Але борона ось не треба, на якій глибині. Вириває навіть не треба. На такій глибині. Дай Бог, щоб виривало не треба, а соняшник лишався. Ось соняшник після борони, це вже проход борони. І ось він так виглядає. Стоїть він прекрасно. Десь є рядочок, так, ось. Ось. Але він тримається. Ось. Ось. Цей ось. Видірнуло. Видірнуло його десь зуб. Ну, я ж кажу, не без втрат. Без втрат, але таке прийняли ми рішення ось. Бачите, після борони ми вириваємо. Борона йде в нас ось на глибину до мокрого. Вона йде по мокрому. Якщо підняти, ми бачимо, По сирой землі. Ось такі справи. Так ми працюємо. Вподобайки, обговорення. Що ми робимо так, що ми робимо не так. Дякую за увагу. Слава Україні!